Лохину ми вирощуємо в контейнерах. Контейнера ми робимо самі. Росте вона в торфі у нас. І капельний полив у неї тут є. Торф зверху ми присипаємо тирсою, щоб влага не іспарялася, тому що для неї це дуже тяжело.
Лохину в селищі Приютівка вирощують з 2017 року. Це примхлива ягода, яку потрібно садити у торф'яний кислий ґрунт, розповідає керуючий саду Максим Гурінович.
Для того, щоб її вирощувати, треба дуже багато сил. Дуже багато. Її треба вдобрювати, плюс її треба бризкати від мошек. Шкідники – це у нас фазани тут. Вони любителі. Заєць. От він теж любить сюди до нас заходить.
Лохину вирощують у саду. Як і торік, сезон збору врожаю почали з середини липня. На одному гектарі мають 7,5 тисяч кущів, 4 сорти. Обирали їх за смаковими якостями. Лохина потребує поливу у спеку щодня, щоб не втратити врожай, говорить керуючий саду.
Вона росте в основному на Западній Україні. І у нас клімат не дозволяє, у нас дуже жарко для неї.
Каже, у їхньому господарстві квітневі заморозки на лохину не вплинули ні на розмір, ні на солодкість.
Вона цвіла якраз іменно після заморозків.
Торік зібрали 2 тони лохини. Цьогоріч сподіваються на кращий врожай за рахунок травневих дощів.
Хотілося б зібрати тонн 5.
Говорить, на продаж лохину нікуди не возять. Продають на місці покупцям з Кіровоградщини. Усього в області лохину вирощують 4 господарства, торік було 3. Загальна площа – понад 7 гектарів. Одне господарство встигло отримати грант від держави і планує збільшити площі під лохину, розповіла керівниця профільного департаменту Валерія Фурманова.
Вона збільшиться до 11,5 гектарів. Суб'єкт господарювання, який в Кіровоградській області скористувався грантовою підтримкою, отримав грант через програму «Свій сад».
Сума гранту – 10 мільйонів гривень на гектар. 70% фінансує держава, 30% – це власні гроші отримувача гранту. Умова отримання – створення від 6 робочих місць на 25 гектарах. Нині програма призупинена через відсутність фінансування. Коли відновлять, нині невідомо. У господарстві з Приютівки лохину планують збирати до кінця липня. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.